Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Не залишайтесь у тіні. Більше спілкуйтеся з оточуючими та постарайтеся довести до кінця заплановане. Новини, які ви дізнаєтесь сьогодні, підкажуть, як досягти успіху, тому скористайтеся інформацією та виявіть характер. Не бійтеся ризикованих вчинків. Сьогодні вони принесуть вам не лише радість, а й практичну користь. Телець. Сприятливий день з будь-якої точки зору. Багато хто знову відчує приплив сил, тому сміливо беріться за все нове, що привертає вашу увагу. У першій половині дня можливі несподівані зустрічі та відкриття, які вам сподобаються та справлять сприятливе враження на інших. У другій – зустріч, яка змінить ваші плани. Близнюки. У цей день все може піти зовсім не так, як ви затіяли, тож постарайтеся нічого не планувати, особливо на першу половину дня. Займіться рутинними справами або постарайтеся добре розслабитися та відпочити. Зірки обіцяють вам несподівану зустріч чи нове знайомство наприкінці дня. Рак. Стережіться скандалів. Сьогодні вас можуть звинуватити у тому, чого ви не робили. Не поспішайте з висновками, ймовірно, причина неочевидна. Новини, які ви дізнаєтеся сьогодні, допоможуть вам вийти з неприємної ситуації, але постарайтеся не квапити події. Швидкі рішення можуть збити вас з пантелику. Лев. Остерігайтеся конфліктів та сварок, особливо у першій половині дня. У цей час вам буде непросто контролювати свої емоції та почуття. Сьогодні вам краще утримувати свої емоції, це допоможе впоратися з неприємностями та вирішити свої проблеми самостійно. Діви. Стережіться пліток і постарайтеся не втручатися в чужі справи. Сьогодні вам дуже захочеться командувати оточуючими та виявити ініціативу, проте це не завжди буде розумно і може загострити стосунки з оточуючими. Тримайте емоції при собі, це допоможе уникнути непотрібних сварок та розчарувань. Терези. Продумайте свої дії і не поспішайте. День вдалий для перегляду планів, але не активних дій. Сьогодні вам навряд чи захочеться виявляти ініціативу, особливо у першій половині дня. У цей час постарайтеся зайнятися своїм здоров'ям чи продумати свої дії. Увечері чекайте приємної звістки чи події. Скорпіон. Не беріть на себе занадто багато. Сьогодні ви будете мрійливими та лінивими. Сьогодні вам навряд чи захочеться командувати оточуючими та проявляти ініціативу, тому дозвольте собі відпочити, особливо у другій половині дня.
Стрілець. Не змінюйте плани на майбутнє без вагомих причин. Сьогодні ви будете недостатньо активні, тому почуватиметеся не у своїй тарілці, особливо якщо оточуючі втручатимуться у ваші справи та задуми. Не беріться за те, що викликає сумніви. Сьогодні вам краще продумати свої рішення та плани і не відступати від того, що ви затіяли спочатку. Козеріг. Стережіться скандалів. У першій половині дня ви ризикуєте самі зіпсувати стосунки, навіть найкращі. День хороший для відпочинку, розваг чи рутинної нетворчої роботи. Вона допоможе вам трохи охолонути та підкоригувати свої плани. Увечері постарайтеся відпочити та почитати те, що давно хотіли. Це розширить кругозір. Водолій. Сьогодні ви будете сповнені енергії і впораєтеся з будь-якими неприємностями самостійно, якщо виявите рішучість. Займіться рішеннями термінових справ, потім своїм здоров'ям. Риби. Спокійний день, коли не варто поспішати. Виявіть доброзичливість і постарайтеся приділити більше уваги близьким людям. За це вони будуть вам вдячні та допоможуть налагодити стосунки з тими, хто вам дорогий. Не беріться за те, що вимагає швидкої реакції. Сьогодні вона у вас буде трохи нижче звичайної.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.